Рада вас вітати і хочу вас привітати піснею «Добрий день!» Співаємо разом. Добрий день, рада бачить вас. Добрий день, заспівати час. Сподіваюсь, ви не забуваєте робити всі вправи для голосового апарату, для язичка, для губок, для щічок. Обов'язково не забувайте це. А сьогодні ми з вами вивчимо ще одну вокальну вправу. А ця вправа буде вам дуже знайома, тому що ми візьмемо приспів однієї із популярних пісень, яку ви всі співаєте, яку всі знають, вся Україна знає цю пісню, тому що вона звучала на Євробаченні. Стефанія. Пропоную сьогодні заспівати цю пісню, цей приспів цієї пісні і попрацювати над своїм голосом. Ви знаєте, що в пісні є текст, слова пісні та музика. Навіть сподіваюсь, ви пам'ятаєте, для того, щоб чітко, добре звуч... можна було прослухати текст пісні, треба чітко вимовляти приголосні. А для того, щоб музика, мелодія звучала добре, треба проспівувати, протягувати голосні. І так пропоную поки що згадати текст приспіва пісні Стефанія. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Звертаємо увагу, що в третій строчці в слові «заспівай», а проспівується два рази. Заспівай, заспівай. Да? Ви вже це помітили, обов'язково це робіть. І так, перш за все, чітко вимовляємо приголосні. Ну а зараз я пропоную е, попрацювати над голосними. І в цій пісні ми промовимо тільки голосні. Ви, я для вас е, е, роздрукувала текст цього приспіву, в якому виділене великим тільки голосні. І треба буде, буде, буде промовити тільки голосні звуки. І так, готові? Давайте разом це зробимо.
Е, А, І, Я, А, О, А, О, Е, А, І, Я, О, І, А, Е, О, Е, А, О, А, И, І, Є, А, І, А, А, Е, І, А, О, О, И, О, У, О, У, Е, О, У, И, О, Є, І, Е, О, О. Ну, а зараз спробуємо швидше. Е, А, І, Я, А, О, А, О, Е, А, І, Я, О, І, А, Є, О, Е, А, О, А, И, І, Є, А, І, А, А, Е, І, А, О, О, И, О, И, О, У, Е, О, У, И, О, Є, І, Е, О, О. Сподіваюсь, у вас вийшло. Обов'язково зробіть цю вправу кілька разів вдома самостійно. Не забувайте обов'язково вправи на чіткі приголосні і ось таку вправу на голосні. Тоді у вас будуть звучати гарно, протяжно і чи... ясно. Ну, а зараз пропоную вам заспівати з акомпанементом. Співати будемо спочатку більш низькій тональності, потім ще вище, вище, вище. І ви зверніть увагу, як же краще звучить ваш голос – більш низькій тональності або високій. І так, готові? Співаємо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Трішки вище співаємо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ще вище тональність. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ще вище. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Сподіваюсь, у вас все вийде. Співайте. І дуже чекаю ваше відео. Присилайте відео. Присилайте. А поки що, до побачення.